Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Дійсно, церква, яка проповідує чисте Євангеліє, може змінити людину на краще, може змінити цей світ на краще. Слово Боже сьогодні воно баниться, тому що істина, вона невигідна цьому світу. І сьогодні від нашого вибору залежить, кого ми просуваємо, Слово Боже, істину, чи ми просуваємо штучний інтелект, сатанізм. І знаєте, сатана, він саме більше боїться Божих людей, які несуть істину. І ця істина, вона сьогодні баниться. І люди, вони її не бачать і наповнюються всім тим, що рекламує інтернет. І чому потрібно сьогодні шукати істину і наповнюватись Словом Божим? Тому що вона звільняє, звільняє від цього світу. А світ, він не працює на Бога, він працює конкретно на сатану. І знаєте, якби кожна людина, вона прийняла Ісуса Христа у своє життя, то б не було б війни, люди жили по совісті, по любові. І дійсно, тільки Бог може навести порядок у нашому житті і навести дійсно лад у всьому. Будьте благословені.